І розкажу. Хотіла б в загальному розказати, не вдаватися до якихось подробиць, тому що насправді розбирати склади зубних паст це є дуже занудно. Що для мене, що мені не сподобалось, це те, що в Україні немає якоїсь хорошої зубної пасти з фтором. Те, що я дивилась на мейкапі, ну, я нічого не знайшла нормального. Ось ця є Doctor Blanc, ось така з фтором, і склад, ну, більш-менш нормальний, але не на сто відсотків. Е, далі такі от дві пасти з е, бішофітом. Я ще зубні пасти з магнієм не пробувала. Ці пасти були виготовлені в Полтаві, і тому це дуже зрозуміло, тому що в Полтавській області є дуже багато фтору саме у воді, і тому е, в цих районах не можна використовувати пасти з фтором.